65 українських воїнів загинули та 243 зазнали поранень від 15 лютого до сьогодні. Так Росія та її прокремлівські адепти на сході України дотримуються Мінських угод, які, власне, сам Путін і підписав. Причому це статистика, яка не враховує бойові дії навколо Дебальцевого. Українське МЗС заявило, що Москва не виконала жодного пункту мінських договорів. Терористи не відвели майже нічого з важкої техніки, не припиняють обстрілів українських позицій та населених пунктів, водночас не допускають спостерігачів ОБСЄ на власні об'єкти. Там же, куди місія ОБСЄ таки доїжджає, бачить суцільний вогонь і порушення угод з боку бойовиків. Понад 2,5 тисячі атак відбулися за 2 місяці. Українські дипломати також оприлюднили номери російських військових підрозділів, солдати яких нині перебувають на території України.
На сході нашої держави продовжують перебувати 15-та окрема мотострілецька бригада 2-ї армії Центрального військового округу, 8-ма окрема мотострілецька бригада, 331-й повітряно-десантний полк із Костроми.